Для приготування рулетиків м'ясо відбиваємо. Відбиваємо з двох сторін. Посипаємо спеціями та фаршируємо чорносливом з горіхами.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, моя вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа.
Перев'язуємо ниткою. Паніруємо у борошні та яйці. На розігрітій пательні з жиром обсмажуємо рулетики. Знімаємо нитку. Припускаємо до готовності з додаванням бульйону та зелені 10-15 хвилин.
Припускаємо, накривши кришкою. Готуємо смажену картоплю на салі з цибулею на гарнір до кручеників.
Смажимо сало великими шматками. До смаженого сала додаємо картоплю.
Смажену картоплю викладаємо для подачі. Викладаємо рулетики для подачі.
Наливаємо узвар. На стіл наші пращури подавали цибулю, часник, узвар, картоплю і рулетики. Спочатку їли картоплю, сало, все, що було на столі, а потім вживали рулетики, бо м'ясо не було буденною стравою, а святковою.
Сучасна подача рулетиків.
Готуємо овочеву подушку для подачі рулетиків.
Обсмажуємо цибулю і моркву, нарізану соломкою з додаванням томат-пюре. Викладаю овочеву подушку для подачі рулетиків. Рулетики подають, виклавши на овочеву подушку.